Василівна Дойчук, вчитель основ правознавства із Буковини. Зараз я ввімкну демонстрацію екрану і буду з вами ділитися презентацією. Так, скажіть, будь ласка, чи видно вам мою презентацію?
Так, видно.
Усе видно.
Все є.
Так, гаразд. Моя педагогічна ідея, ну, в принципі, загалом така, щоб в майбутньому через роки, зустрівши якогось свого учня чи ученицю десь поза межами школи, будь-де, будь-коли, і почути від нього чи від неї хороші слова про те, що колись те, що ми вчили, чи я особисто якимось своїм вихованням вклала певний вклад в розвиток особистості. А як так нам по роботі вимагають мати власну педагогічну ідею, над якою ми працюємо, то моя педагогічна ідея звучить наступним чином, а саме формування правової та громадянської компетентності на уроках правознавства. Чому саме так? Ну, в першу чергу, це по-сучасному, тому що ми вже всі зуби з'їли на компетентнісному підході, і вчителі, і учні також, бо ви про це також знаєте. І ми вже всі прекрасно розуміємо, яким чином ми маємо працювати, якого випускника нової української школи ми готуємо, тобто якими уміннями, якими знаннями та навичками має володіти учень чи учениця при виході зі стін школи. І, в принципі, так як я викладаю правознавство, я виокремила дві компетентності, на мій погляд, ключові, які особливо формуються на уроках правознавства. Звісно, що це є предметна компетентність правова, без якої ніяк, бо тому що неважливо, в якій професії, при якій посаді буде людина в майбутньому, але володіння понятійним апаратом з правознавства, володіння термінологією юридичною пригодиться в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації і ніколи не буде зайвим. І, звісно, що громадянська компетентність, вона неабияк формується на уроках правознавства, звісно, що, одначе не беремо тільки ковдру на себе не тягнемо. Ця дана компетентність формується на уроках всіх уроках, вона має формуватися, особливо на уроках суспільних дисциплін, ну і, звісно, що правознавства, можливо, найбільше. Там ще історія, дуже-дуже лишаємо на історію велике місце. Суть громадянської компетентності найголовніше полягає в тому, що учні, володіючи такою даною компетентністю, матимуть усвідомлення, розуміння, сприйняття того, що кожен із них є громадянином своєї держави. Ну, як колись проходила в історії, всесвітній історії, французьку історію, там Людовік говорив, держава – це я, ну, він трохи в іншому розумінні це сприймав. Тут діти мають мати розуміння того, що кожен із нас, неважливо, чи це ще малолітня особа, чи просто неповнолітня особа, чи вже й доросла особа, але кожен із нас може і мусить впливати на те, що відбувається в державі, може впливати на різні процеси в державі в хорошому руслі, в хорошому сенсі і усвідомлюючи цінність своїх прав, має усвідомлювати цінність прав кожного, хто знаходиться навкруги, усвідомлювати обов'язковість виконання обов'язків, прописаних Конституцією чи прописаних у будь-якій професійній чи життєвій сфері, в якій стикається людина, і усвідомлення розуміння цих понять буде запорукою того, що людина, особа, особистість з такими компетентностями буде надійною опорою для розвитку майбутньої нашої держави, ну, в принципі, сучасної також. Відповідно, метою сьогоднішнього майстер-класу, завданням вважаю, ну не вважаю, <laughs> така поставлена мета, це подати найкращі, можливо, обрані методи та прийоми роботи, які я висвітлила в своїй професійній ідеї, але в розрізі теми, яка мені випала, <laughs> не знаю, удачею, неудачею, а саме як працює механізм реалізації права на звернення громадян. І звісно, що це дуже актуально в тому плані, що ну де більше могла б проявитися громадянська позиція людини, як не в зверненнях, в грамотних зверненнях, коли людина може подавати звернення до будь-яких установ чи організацій, чи до осіб і отримати на них ту чи іншу відповідь, яка, ну, в принципі, вона може її задовольнити, може не задовольнити, але в цьому суть звернень, що ну не все, що ми захотіли, воно й зробилося, можливо, воно і не потрібне, або, можливо, воно не на часі. Тому хотіла б вас запитати, я наперед забігла, вибачаюся, щоб у нас був дещо зворотній зв'язок. Як ви вважаєте, на ваш погляд, який найважливіший елемент уроку ви виділяєте для того, щоб він був ефективним? Хто бажає сказати?
Налаштування на урок.
Так, звісно, важливий елемент. Ще у вас є якісь думки? Чи ви вже своєї власної практики, чи нагадуєте, можливо, коли ви ще були навіть учнями, це якісь є у вас такі думки?
Мотивація якась.
Може, сама підготовка учнів до уроку?
<laughs> Всі елементи, названі вами, вони, звісно, що важливі, але інколи учень може бути взагалі до уроку не підготовлений, йому це взагалі байдуже.
А чи
Тут хтось, напевно, підглянув на наступний слайд, <laughs> який я випадково перемкнула. На мій погляд, можливо, хтось з вами погодиться, хтось ні, мотивація – найключовіший елемент в уроці. Він, можливо, може не набагато переважати інші у відсотковому якомусь відношенні інші елементи уроку, але я вважаю, що недостатньо чи взагалі незмотивований учень не буде працювати на уроці, він не буде здобувати ті знання, уміння та навички, якими він має володіти, і хоч би який цирк потім вчитель перед ним не крутив. Тому наше завдання на початку уроку змотивувати учнів для того, щоб вони хотіли сприймати цю тему. І, відповідно, можна мотивувати учнів словесно, візуально, на слух. І вже знаючи про те, які наші діти тепер оцифровані, як вони володіють технологіями, як вони присутні в гаджетах, я використовую дуже часто таку мотивацію, як меми. І, в принципі, так, що, можливо, краще, ви, думаю, добре бачите, одна із ключових і сучасних мемів, які я сьогодні виокремила, це, припустимо, от бачите, цей передній такий <laughs> чоловік, який нам так посміхається. І, припустимо, уявляємо собі, що приходить до дітей на урок, чи якщо це урок онлайн, ми це показуємо їм на слайді, якщо це урок очний, ми це роздруковуємо на великому листку, можна навіть не на А4, а на ще більшому, і кажемо: цей день настав. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як можна звертатися громадянам з того чи іншого питання. Тут, припустимо, можна виділити якісь інші слайди, можна запитати учень, а воно мені треба? Ну, наше завдання пояснити, що саме треба, хтось вже тоді вже може хтось з учнів підключатися, пояснити, та дійсно нам це треба. Ну і тут можна свою фантазію вмикати, креативити, як ще хоче по-іншому, але головне зацікавити учнів цією темою, щоб їм це хотілося дізнатися на цьому уроці. Окрім інших ще варіантів для мотивації, можна запропонувати ось таку абревіатуру. Тут ви можете подумати, що за абревіатуру вона придумала, <laughs> десь приснила їй чи ні. Ну, це, звісно, не мій винахід. Ну, в принципі, я, напевно, як і багато хто із вас, користуюся напрацюваннями своїх колег, це ж не заборонено, так? Чи, можливо, у вас є якісь ідеї, як розшифровується абревіатура ДЧЦМЗ? Вона має пояснення?
Перше в мене Де, чому, а далі не знаю.
Ну, і тут є правдиве вгадане.
Можливо, Чому це можна застосовувати? Щось таке.
Близько, близько, також можна таким чином це розшифровувати. Ну, ми не будемо грати в поле чудес чисто через брак часу. Так би ми з вами пограли, би розгадали, для чого це мені знадобиться. Вже, в принципі, діти так само на перших уроках, вони це коли вперше почули, не зрозуміли для них, потім вони вже це завжди знають і можуть легко зрозуміти, що я від них хочу почути. Але це не те, що я хочу від них почути, це те, що кожен із них внутрішньо має від себе почути, що він хоче від цієї теми, для чого це мені знадобиться. Якщо учень не має якогось уявлення приблизно, що це мені там повіки мені це не пригодиться, він не буде цю тему вас слухати, буде сидіти в телефоні, займатися своїми справами і дивитися там якийсь TikTok чи тому подібне. Тому ми повинні налаштувати учня так, щоб він зрозумів, що конкретно йому ця тема обов'язково пригодиться. Ще такий метод, який також я досить часто практикую, можливо, ви також, це метод чиста дошка, можливо, ви знаєте, в чому його суть цього методу. Суть полягає в тому, що учні вже задають питання, які б вони хотіли почути. Вони вже почули тему уроку, задають питання, які вони хотіли почути, і ми їх записуємо на дошці, такою умовно, я тут виділила, які, можливо, питання могли виникнути у дітей. І як ви думаєте, яка кінцева ціль цього методу, щоб він був ефективним? Чиста дошка. Кінцева ціль?
Наприкінці дати відповідь на ті питання, які діти поставили.
Так, що наприкінці дошка лишиться чистою. Ми на протязі уроку будемо витирати те запитання, на яке ми вже знайшли відповідь. Абсолютно вірно. Отже, розібралися ми з мотивацією, ми маємо змотивувати учнів будь-яким чином. Одним із тих, ми не будемо використовувати всі методи, ми використовуємо один якийсь метод, бо немає часу, щоб різні методи, так урок пройде, так вже пройшла половина майстер-класу, <laughs> а я тільки мотивую. Далі ми переходимо до опрацювання матеріалу, тому що це обов'язковий елемент так само наряду із мотивацією, він йде дуже-дуже близько по важливості, в тому плані, що потрібно опрацювати матеріал, який подається в підручнику. Звісно, що яким би не був вчитель авторитетним у школі, в селі, у своєму районі, але якщо він буде весь час говорити сам на уроці, ну, та набридне і не треба бути голослівним. Ми маємо ще додаткові елементи на уроці, це є підручник, який також, звісно, що рекомендований Міністерством освіти, він також нам потрібен, він є обов'язковим, ми також ним послуговуємося. Але також учням вже приїлися, чесно кажучи, з підручнику щось опрацьовувати. Тому, на мій погляд, на уроках правознавства обов'язково потрібно використовувати безпосереднє джерело права в нашому суспільстві, в нашій державі. Ми сповідуємо верховенство права, і зрозуміло, що найкраще дітям буде працювати з самими нормативно-правовими документами, якими для нас являються закон, Конституція України, закони, кодекси чи якісь інші нормативно-правові акти. Але, звісно, що їх є багато. Звісно, що вони можуть бути великі за обсягами, і в нас не стане часу, щоб їх опрацьовувати кожній дитині. Тому ефективним я вважаю об'єднувати в групи учнів, які будуть опрацьовувати ту чи іншу частинку закону, про який ми говоримо. І, припустимо, якщо ми у розрізі теми звернення громадян, то зрозуміло, що першим головним джерелом для нас є Конституція України. Тут, якщо для вас є можливість перейти за посиланням по QR-коду, то, будь ласка, хтось із вас може перейти за статтею 40 Конституції України. Є в когось така змога, щоб нам коротенько, буквально два слова, три слова зачитати, що вона нам проголошує.
Ну, долучитися і зачитати по QR-коду, правильно?
Ось. Так.
Можу. Так, стаття 40.
Получається, переходиться. Ну, може бути технічні неполадки, гаразд.
Так, все працює. Все добре.
І таке може бути неполадка.
Так, є в мене: усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк.
Дякую, Вікторія Сергіївна. Тут надалі просто ми за браком часу не будемо це обговорити, бо не вистачить часу. Але, припустимо, один учень зачитав, інші підключаються, обговорюють, обираємо ключові моменти, що потрібно конспектуємо. Не забуваємо, що також є зошит на уроці, чи робимо скріншоти, якщо ми це працюємо онлайн, бо дітям також із скріншотів легко запам'ятовувати, опрацьовувати згодом. Ми працювали головне джерело для нас найголовніше в нашій державі – Конституція України. Також, звісно, Зрозуміло з цієї теми, що у нас є закон України про звернення громадян, він також, ну, не надто об'ємний, але досить таки об'ємний, щоб його могли опрацьовувати повністю. Тому ми, припустимо, могли б об'єднатися в кілька груп і з поставлених переді мною на початку майстер-класу завдань ми, припустимо, об'єдналися в три групи. Припустимо, перша група б опрацьовувала статті, в яких вона б мала б зрозуміти, потім поділитися з класом про те, які є, шлях подання звернень. Друга група працювала б над тим, щоб дати пояснення і розуміння про те, які є види звернень. Тобто прописала б, що є скарги, є пропозиції, є зауваження, яка між ними є різниця, в чому вони між собою відрізняються. Третя група би працювала над тим, як правильно подавати звернення, якими вони мають бути. Тобто учні об'єднуються в групи, кілька хвилин, там ми вже, звісно, визначаємося самі по тому, як у нас йде урок, скільки вони мають працювати над цим часу, хто з них буде доповідати, хто з них буде головний, хто там може має щось написати, презентувати, тому що в кожній групі буде багато ролей, і наше завдання старатися, щоб кожен учасник мав якусь хоча б мінімальну роль, але щоб він був задіяний в роботі в групі. Таким чином, пропрацювавши в групах, потім доповідавши, учні вже будуть знати, яка різниця між пропозиціями, яка різниця між скаргами, зауваженнями, як подавати, що обов'язково має бути подано прізвище, ім'я по батькові, місце роботи чи місце проживання, контактні дані, суть вашої пропозиції чи зауваження, чи скарги, обов'язково дати, обов'язково підпис. Це може бути індивідуальне звернення, чи це може бути колективне звернення, це може бути звернення усне чи письмове. Скажіть, будь ласка, як думаєте, усне звернення приймається до розгляду? Як, ну,
Ні, ні.
Ну, ви знаєте, що є посадові особи, які мають графік прийому громадян. І якщо ви приходите в той зазначений графік, ви звертаєтеся, можливо, й усно, але на це, можливо, буде не така, можливо, буде реакція, яку б ви хотіли. Тому, звісно, що краще письмово звернення направляти. Так, гаразд. Тому ми пропрацювали в групах, опрацювали вже нормативні правові акти, знаємо суть, кістяк нашої теми. Без того, що як ми цю тему не якось в життя не втілимо, діти забудуть. Наступний урок вони забудуть, тому дуже корисно використати якусь сюжетну ситуацію або рольову гру. Як ви думаєте, в розрізі цієї теми, яку рольову гру ми могли б на кілька хвилин зробити? Що ми могли б розіграти?
Ситуацію щодо якогось там в адміністрацію до когось приходить людина зі своєю проблемою.
Так, і тут, напевно, ну, будемо трошки приземленими до життя, уявляємо, що там якась дуже хамовита жінка нас приймає, чи чоловік, який не хоче приймати, і тут наполегливий громадянин, який знає чітко, що він має право подати таку пропозицію чи таку скаргу. Скаргу найважче подавати, бо хто хоче приймати скарги, розуміє, що до когось будуть це проблеми, пропозиції сприймаються краще. І ми беремо, припустимо, Миколка, ти будеш у ролі там якогось голови сільської ради, ти, Аня, будеш у ролі Назвіть, будь ласка, таку ситуацію, про яку ми хочемо звернутися. Звернутися, не скаржитися. Яку ситуацію?
Немає опалення в будинку.
Ага, ми живемо просто в селі, для нас це не така проблема, <laughs> як для вас, але гаразд, добре. Аня говорить про те, що погане чи взагалі відсутнє опалення, вона має грамотно, хоч ми нагадуємо, що мати бути філологами, грамотно викласти свою пропозицію. Вона може спочатку її усно озвучити, потім вона має письмово, звісно, написати, бо письмове воно 100% подасться. Ми маємо пам'ятати про те, а ми над цим цього працюємо, що обов'язково на будь-яке наше звернення має бути відповідь протягом відповідного часу, навіть якщо нас не можуть нам допомогти. Але не просто забули, бо ми не можемо допомогти, мають обов'язково написати, що я не можу, ну ми не можемо розглянути вашу заяву, не можемо вам її вирішити. І ще одну важливу річ, яку я забула, до неї вертаюся, є такий ще елемент звернень, як електронна петиція. І думаю, діти також про це знають, але це дещо трошки новий варіант звернень. І, в принципі, ті, хто сидять весь час у TikTok, ми могли б запитати, чи можливо ви бачили останнім часом, як багато є, яка із петицій була останнім часом у всіх на слуху. І я думаю, діти могли б нагадати про те, що буквально десь, здається, в листопаді була петиція про те, щоб загиблого героя України Євгенія Браха під псевдонімом Малі, який, на жаль, загинув, щоб йому дали Героя України. Діти розуміють, а я десь це чую, я десь це бачу, і в Тіктоці тому самому, чи в Інстаграмі це бачили, і це важливо, значить, хтось із нас, ну і навіть ми самі можемо чи підписати петицію, чи ми можемо звернутися з того чи іншого запитання, але має бути пояснення про те, що петиція має набрати 25 тисяч голосів для того, якщо це є загального характеру, щоб її прийняли на розгляд і протягом 3 місяців. Добре, ми склали таку сюжетну ситуацію, вона дає такий момент релаксійний, діти трошки відволікаються від сприйняття матеріалу, від учіння, скажімо так, для них був такий міні-фільм, міні-гра, яку вони подивилися. І ще такий цікавий момент, який я практикую з дітьми використовувати, це використання міжпредметних зв'язків, щоб не просто було правознавство, закони і тому подібне. Ми з дітьми гордимося нашою письменницею Марією Матіос, і ми опрацьовуємо детально її твір «Солодка Даруся». І, в принципі, не для кожного уроку, не для кожної теми можна віднайти уривок у цьому підручнику, але, припустимо, ми, так як ми з дітьми це робимо часто і вже знаємо суть цього твору і маємо за ціль поїхати на виставу за мирних часів Марії Матіос «Солодка Даруся», то ми знаємо, що головний герой цього твору Іван Цвичок, ну, один з головних героїв Іван Цвичок, можливо, ви десь читали чи бачили цю виставу, то він, ну, його вважають не сповна розуму, дурникуватим, грубо кажучи так. В мене вже немає уривку, щоб вам його навести, бо треба бути до цього підготовленим більше. І як ми можемо використати цей уривок з цього твору у розгляді цієї теми? Тобто маємо уявлення, він там приходить, цей герой Іван Цвичок, до сільської ради, щось там звертатися. Але всі його вважають дурникуватим.
Як ви думаєте, що ми можемо тут дітям навести який приклад? Йому можуть відмовити в тому, щоб він не писав чи не звертався до сільської ради з якихось мотивів?
Ну, можливо, можуть відмовити, якщо так суб'єктивно.
Суб'єктивно, бо старший не прийде піклувати.
Залежить.
Ну, здається, не можуть, бо це якби він має на це право.
Ну, от бачите, діти матимуть уявлення, що дійсно, може, таки відмовлять, але ми пам'ятаємо про те, що перед законом всі рівні.
Ну,
Навіть якби він був офіційно, а це не офіційно, визнаний психічно хворим, тобто недієздатним чи обмежено дієздатним, від його імені може піклувальник чи опікун також подати заяву чи якусь пропозицію чи скаргу, але всі перед законом рівні. І обзивати, тим паче, що він не придуркуватий, без офіційної підстави, тим паче нема права. Тому такий елемент також використовуємо, там цікавий такий момент, який можна більш обіграти, але й такий момент. Так? Це на завершення, під завершення уроку використовую дуже часто метод «знайди помилку», але з допомогою підсилюю методом прес. Припустимо, я можу наводити такі хибні вже підсумки, але хибні. Тобто я спеціально, ну, не те, що провокую, <laughs> намагаюся зрозуміти, чи діти сприйняли це добре, чи вони не просто так слухали, нібито не слухали, самі літали в хмарах, і, припустимо, наводжу там, для того, щоб електронна петиція була розглянута, я кажу, має бути набрано 20 тисяч голосів протягом одного місяця. Якщо діти кажуть, так, так, правильно ви говорите, добре, я кажу, так, вибачайте, не добре. А завдання дитини, та, яка слухала уважно, яка працювала, яка вчилася, вона мене виправить. І я це сприймаю дуже добре, бо тому що дотримуюся демократичного стилю викладання, в якому ми всі рівні учасники, я не є ну, за них розумніша якась, чи діти можна багато більше за мене знати в різних сферах, ніж я сама, тому це не є, сприймаю це дуже на ура, коли дитина може, але грамотно і доказово, так, ні, ви не праві, має бути інакше, але це має бути грамотно і з якоюсь певною доказовою базою. І якщо ми вже не встигаємо пропрацювати з дітьми багато, ну, щоб я могла оцінити їхні старання на уроці, їхні дії, то
Ірина Василівна, завершуйте вже свій майстер-клас. Ви вичерпали час.
вибачаюся, гаразд, даємо тест, діти можуть зробити його самостійно і також будуть мати потім оцінку, яку вони чесно або самі скажуть вчителю, або я побачу на платформі, яку я їм задаю. Дякую вам за увагу. Завершу такими словами, які вже не маю часу зачитати, але дивіться на світ широкими очима, послуговуйтеся мовою гарних вчинків в першу чергу. Я вам дякую за увагу. Ви